Добрий день, Микола Іванович, ви щоденник вдома забули, блять, що ж почалось нахуй. Нічого, Льодяник, залишайтесь після уроків, ми з вами поговоримо.
Вчителька моя, вчителька моя, коли кажеш встань, встаю не тока я.
Привітики, вітаю. Бу. Ти не дописав каки в кінці. Пососали, так треба з честю сосать. У пані Харіпса моєї подруги хорошої дівчинки такої некрасивої.
You have been banned from the Mickey Mouse Club for inappropriate behavior.
Дуже красивий, <laughs> що я, що я сказав. Ні, дивись, Мар'яна Безугла — це великий red flag. Дуже велика проблемка, скажімо так. Але в чому проблема? В тому, що вона б дрочила член своїми великими розпусними цицьками. <laughs> Чому, Льодяник, ти вирішила за мене? Льодяник, боже, куди вже полетів? Пінопласт, чого ти вирішила за мене, що вже пік буде? Боже, ви задовбали. Ми так поводимось, наче ми тут всі спимо один з одним, і зараз я сказав не те ім'я під час сексу. Ну що це, ну що це за реакція така? Бля.
Гей, хлопче, я Кент Менслі. Працюю на уряд. Батьки вдома?
Ми їмо.
Добре.
Хто там любий?
Кінти нам не мінти. Ой, що?
Привітик.
Кінти. Сказав. Боже, носочок, не вмієш ти з жінками спілкуватися, це піздець, як і я не вмію.
У мене м, впало.
Той сидить, червоніє, та сидить вокруг нього.
М, може, ти е, м, своїм лицем спустишся до моїх штанів?
Кур-курлик, кур-кур-кур, кур-кур-кур-кур, голубочка, юлічка, голубочка.
Воно прям якраз.
Щас, Луна, зачекай секунду, зай. А, ага. Ого. Вау. Ого. А що так темно? Ну, тут, коротше, треба труби міняти. Ну, тут надовго насправді. Дід чекне Т Г. Боже, будь ласка, хай там буде хуй, хай там буде хуй, та хай там буде хуй. А там хуй! Хуй! А що за гарячий чоловік на подушці? Та я сплю на ній. Ну, там какаші. Ну беріть, ну беріть мене як Ісуса, беріть мене на хрест, на хрест як Ісуса зараз, давайте, кожен можете мене, можете гвоздь вбити, давайте, давайте, я беру, я перед вами. Ніхто не хоче їбатись, тільки накормити didusyk. Можете мені на обличчя сісти, я так поїм. Я АФК п'ять хвилин. Тебе що, пам'ять безкінечна, да.
У мене на диску це два терабайта, диск І в мене теж два терабайта, і ще один диск у мене на сто гігабайт є. Тому, ну, якось, якось живу. Дуже бідно, дуже цей. <laughs> І ти досі не запам'ятав, що не треба пити. Бля, як мого модера зам'ютити? <laughs> Що сталося? Куди я не зайду, Льодяник каже: дід, ти алкаш, дід, перестань бухати, дід, вернись у родину. В чому я не права? У всьому я не п'ю. Я не п'ю. Давайте так. За кожен донат в триста гривень п'ю чарку. Ах. Губки обмазав пивом, щоб цей цілуватись тобі було приємніше. <laughs> Ребриста пляшка, да, щоб, ну, коли ти сідаєш на неї, міг прокрутитися, бо щоб вона увійшла ось так спокійно. Кококаїн. Кококаїн.
Ти підеш зі мною.
Як чоловіки за сорок розповідають про шлюб. Так от от американців, отак їх треба. Оцих американців береш, отак, за горло ось так ось. І, і, і найобуєш. Спеціально для вас, тільки для вас, не для мене, не тому, що мені подобається слухати чоловічі оргазми. Ні. Ти хочеш сказати, що я сосав адміну, адміну за хвилини за компом? Тримаю свічку за ансабів і молюсь, щоб кожен ансаб на каналі став сабом за сьогоднішній стрім. Амінь. It's me. Hi. I'm the problem, it's me. На цю пані я теж підписаний.
Я засуджую.
Подивіться, яка соска сидить. Бля, ну я хуєю, просто, ну, я, я драчу на неї, скажу чесно, зізнаюсь, але я на неї драчу. Блін, прикольно бути vamoos. Всі, всі тебе хочуть, дівчата відверто пишуть, що тебе хочуть виїбати, блядь. Ну це цікаво насправді життя. У мене такого ніколи не було. Ну це заздрість, мабуть, зараз мені проявляється, але то вже таке. Гель для прання завжди дорогий, типу, куди не глянь, все дорого. Дуже-дуже дорого. Всі капсули, хуяпсули. Ти, блядь, ну, щоб бути чистим, платиш дохуя грошей. Краще вонять буду, блядь. Це думка кожного підлітка, знаєте. Та, ти, я, та митись, митись зло. Краще в Лігу Легенд буду грати ось це і не митись ніколи. Але дуже б не завадило, якщо ми... Я і мій стрім, і мій чат, і, і вся галактика, і взагалі і весь епік е, всесвіт, і взагалі всі інші світи, і мультивсесвіт, і... і... і...
Кажеш.
Ну, нормально.
Йобаний рот,
Америка, fuck yeah.
Там ще мічений був.
Бля, пацани, зараз би поїхати за Трампа проголосувати, пиздец.
Е, Давай.
Ладно, после таких слів
Да, нормально стрімив.
вот подумаєш, потом приходь.
Та ти тач робиш руками, халілюя, халілюя, Дух Святой,
Пивко сюди його да заносить.
А, о!
халілюя, помазання.
Тих-тих.
Дід, блядь. Йобаний в рот. Я і так, блядь, еле
Бля, я не розумію, ой,
Ой-ой-ой, дід, дід, дід!
бля, я щось цього.
Тихо, у мене тут зараз важливий момент.
Діда проїбали.
Блядь, медведь ебаний, ааа!
Дід не в'їбався?
Дід.
Ой, було перекур. Та зачекай, чекай, мене коріша з'явилися, чекай.
Та які кореша, блядь, я сейчас
Сенсі коріша.
Пацани, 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 пацани.
разъебусь тут, я тут сейчас разъебусь, ну сядь.
Ще, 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 ще.
Пацани, пацани, як справа? Ага. Долар піднявся.
Бля, это пиздец.
Ага.
Пенопласт, вітаю. Як дела?
Да, розумію, на роботі піздець.
Ну, короче.
Ну ладно, дякую, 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 все. Гарного тобі вечора.
Ладно.
Мені пофіг, все, пока, ми їдемо.
А я не залетів! Та хто двері закрив?
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль.
Та ти, ти, хто двері закрив? Та двері закривай! Та де двері? О, все.
<laughs>
Е! Е! Та як? На них?
Вибач, вибач.
Ось.
Ну, надо вийти.
Блять, блять, блять.
А ти де? А де дід? Дід?
Я випав з туалета. Мене ж руки чешуться.
Тих, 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 тих. А, Убій, медвідь!
Це що за Василь? Це що за Вася?
Ой.
Давай так, я пробую тягнуть.
Хто...
А!
Ой-ой-ой. Ай-яй-яй!
А!
Ай-яй-яй! Перемога! Та що?
А!
Ні!
Vamoos.
А!
Ні!
Vamoos.
Сказати ці слова.
Слова. Ей, ей, ей.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Дове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.